У Мукачеві футбольним турніром ветеранів ушанували пам'ять першого президента спортивного клубу ветеранів «Карпати» Мукачево Івана Алмаші та начальника команди цього С К Івана Легези.
Таких людей мало є, як був Алмаші і як був Легеза. Це дійсно любителі футболу. Ви знаєте, що при цих людях ми стали чотириразові чемпіони України. Дважди завоювали бронзові медалі і чотири рази серебряні. Я скажу, ці люди стільки робили добра для футболу, що слів нема. Вже багато тут було сказано. Я б хотів, щоб ми помнили цих людей.
Наша команда ветеранів Мукачева створена була років двадцять п'ять тому назад. Перший президент команди ветеранів був Алмаші Іван Іванович. За ці, ну, за спільні роки, як би казати, нашого спортивного життя ми здобували чотири рази чемпіони України, були, то багато сил було прикладено Іваном Івановичем Алмашієм для створення цієї команди, для утримання команди.
На турнір з'їхалися чотири команди. У півфіналі господарі мукачівці здолали ветеран Воловець чотири нуль, а Берегово в нелегкому протистоянні ветерана з Ізи два один. Дехто у футбол грає вже шістдесят років.
Мені шістдесят п'ять років, а займаємося, напевно, як ну, діти вже чотири, п'ять, шість. Ну, як всі діти, коли вже виростають, вони починають з вуличного футболу і потім закінчують, попадають в команди майстрів, чи так грають, чи виступають за свої команди, за свої міста. шістдесят п'ять років, це вже якраз дата, але ми все-таки працюємо, бігаємо, займаємося. Це для здоров'я. Я рекомендую всім, і як дітям, і як дорослим займатися спортом.
У матчі за третє місце ветеран Воловець здолав Ізян два два й у серії пенальті чотири три. А в двобої за перше місце Карпати не втратили переможного запалу та переграли берегівців два нуль.
Емоції переповнюють, звісно, тому що в пам'ять таких хороших людей, великих футболістів, як Мукачево, так і Закарпаття. І коли в честь їх проводиться, у пам'ять їх проводяться такі турніри, це для нас це свято. І коли ще з хорошим таким настроєм виіграєш, перемагаєш на цьому турнірі, двойне свято. І дуже вдячний всім, хто приїхав командам на цей турнір, який ми запросили. І надіюся, цей турнір ми будемо і надалі проводити, поки дасть нам можливість життя, Бог.
Далі турнірну естафету в матчі перехопила церемонія нагородження. Кращі гравці змагань отримали індивідуальні призи, а команди – медалі й м'ячі. Переможець, чотириразовий чемпіон України серед ветеранів Карпати Мукачево, ще й кубок.